Літописах як Городець у 1142 році. Городець — це була ось така оборонна фортеця. Існує декілька версій походження Кагарлика. Назви Кагарлик від татарського ерлик, що дослівно перекладається як наказ, веління. Тобто перша частина кага, ймовірно, говорить про якийсь титул каган, а ерлик — це документ, який дозволяв цьому кагану володіти саме цією землею. Від назви річки Каганлик або Мокрий Каганлик, як вона називалася, але цей суфікс «н» втратився і стали говорити Кагарлик. Ну, є така цікава версія, що Кагарлик був столицею печенігів Печенакії. Там правило три династії. І оця перша частинка кангар означало благородні. Музеї запитують, чи є в музеї акула. Ну, часто запитують, мене, наприклад, син мій запитує, чи є ж акула і велика ворона. Чомусь всім ота велика ворона така. Крук. Акула. У нас музей був відкрився у 1973 році, і житель села Переселення, це наше сусіднє село, був моряком дальнього плавання. І коли він приїздив у відпустку, він завжди відвідував Кагарлицький музей, завжди там щось привозив. І одного разу привіз ось таке опудало, це акуленя, це не доросла акула, і подарував музею. Історія акули досить сумна, вона ковтнула банку, банка стала горлом до виходу, туди потрапляла їжа, і тварина просто не могла вижити. Коли її моряки навіть не виловили, а підібрали, вона вже плавала, ну, це ми дітям так <laughs> дуже детально не розказуємо. Да, плавала вже там пузом вгору, і вони вирішили з неї зробити опудало і передати в музей. На території. Територія, тобто, існує наскільки давно, що тут проживали мамонти. Це зуб мамонта, він важить 4 кілограми. Всього таких зубів у роті мамонта чотири. Це жувальні зуби, і мамонт за добу мав з'їдати десь до 200 кілограмів зелені. Велика така травоядна тварина. Ну, бачимо, що кістки вже з віком схожі на деревину.
Журналісти. У нас місцеве телебачення, потім незалежні комунікації, «Вісник Кагарличчини» і місцева газета «Рідне місто», от зараз називається Кагарлицьке МТГ. Тобто, коли про нас публікують, то це йде одразу на три сервери. Ми з цього дуже раді, ми робимо собі репости. Ну, тут у нас трипільська, черняхівська культура. Черняхів – це наше сусіднє село, ми там маємо філію, музей, який відкрився ось буквально в листопаді.
В Черняхові.
Черняхові.
А Пріцьки — це не ваша?
Уже ні. 4 кілограми. І належить до періоду Київської Русі.
Ну, да.
Кагарлик свого часу належав до території Речі Посполитої, були ми під Польщею, потім були під Росією. І ось, зокрема, такий поміщик, як Дмитро Прокопович Трощинський, отримав тут землі від Катерини II. Він був її прес-секретарем. Землі — це конкретно наш Кагарлицький парк, який зараз площею, одні джерела пишуть до 30 гектарів, інші пишуть 33,3, дехто пише там понад 30, деякі джерела дають 35. Тобто, ну, орієнтовно ми говоримо 30. Мав цікавий такий маєток на території сучасного стадіону.
Це фотографія його залишилась, А в нас нічого нема, бачиш.
Це фотографія, да? Так.
У нас нічого не залишилося. А з будинків що залишилося з тих пір?
А зараз я трошки покажу, що залишилось. Ось така була Свято-Троїцька церква, збудована теж Трощинським, дерев'яна, але, на жаль, вона згоріла від удару блискавки. Ось одна з кімнат, можете подивитися, як по тодішнім міркам, да, дорого-багато. Особисті речі. Дмитро Трощинський не мав власних дітей, він мав рідного брата, який загинув у турецькій війні, і від нього залишився син, небіж Андрій Андрійович Трощинський. Саме він після Трощинського успадкував цей маєток і наш Кагарлицький парк. Але хлопець був молодий, можливо, не вистачило досвіду, можливо, людей, які могли б підказати, і він не зміг справитися з керуванням парком, і за борги суд відібрав у нього ці землі, борговий банк відібрав. І років з 10 взагалі там не було поміщика. До речі, Андрій Трощинський був одружений на онучці польського короля. Мав дуже гарну освіту. Саме він почав завозити різні дерева із-за кордону.
А ви поляк теж, Трощинський? Поляк чи якого походження?
Російського походження.
Москаль?
Фото дівчатка, прислуга поміщиків Черткових. Ну, я завжди кажу, ми бачимо, що ці дівчатка корів не доїли, вони благородного походження. Діда Сон, кучер, персональний водій. Ось це фото мені дуже подобається. Їдуть Чертков із своїм водієм, з великою сумкою.
На бричці.
Да. Я завжди кажу, що, очевидно, везуть гроші в банк.
Угу.
А який рік там?
На жаль, не скажу.
Нема, нема.
Початок ХХ століття. На території стадіону і парку стояло понад 200 різних статуй. Ось ми пишаємось тим.
Ого.
Це були копії давньоримських, давньогрецьких статуй.
Це мармур. Це мармур чи ні, да?
Да, мармур. Але підставочка вже не від нього. А ви можете потрогати, да, для того, щоб порівняти температуру.
Угу. Мамура. Тепле. Ну. Угу, різні. Угу.
Да. А тоді, мабуть, як каже мій дід казав.
Парк по правій стороні, як іти, там стояли ось такі виставкові павільйончики. Це 50-ті роки. Кожне село, ну, по суті, це було таке наше місцеве ВДНХ.
Ну.
Кожне село мало свій
Угу.
Да.
павільйон, де щонеділі там, чи щосуботи виставляли здобутки народного господарства, тобто продавали свою продукцію.
Угу. Зберіг.
Я такого сказати, на жаль, не можу.
Угу.
Але в 20-х роках у маєтку була розміщена пожежна частина, і це, здається, фото 24-го року.
Але зберігалось, бачите.
Боже, ще ціле стоїть, бачите?
Да, і там ми бачимо, що на цьому фото проводяться навчання пожежників.
Угу. Аж на горі воно, <laughs> на даху.
Угу.
Ну, і перше перед Григорівським, а після.
Угу.
А власники цукрового заводу всі ж були?
То був
Ага. Черткові, Черткові.
Черткове, да?
Чертков, да. Швейно-вишивальна ця школа Ольги Черткової.
Угу, да.
Ось видно, як дівчатка сидять, навчаються, займаються.
Дивіться.
Супер, у нас такого не було.
Найперша швидка допомога.
Вон там.
Угу.
Там можна гарно подивитися, можна і рушники подивитися, вишивка на рушниках.
Що вишивають, да?
Що вишивали
Угу.
Да, а
на рушниках.
А в електронному вигляді ви вишлете, якщо вас попросить?
вишивку я вам покажу. Що саме?
У вас
Речі вживані. У нас немає нічого купленого. Нам все принесено, те, що носили.
Це тільки ваша територія, ваша тільки, нічого. Оце ваше?
Ні, це не наше. Є таке, що хтось звідкись кудись переїхав, щось перевіз від мами, бабусі, тьоті, хочу здати в музей.
Угу.
Ну, чому ні?
Угу.
Угу.
Дуже класна у нас зараз така виставка проходить верхнього жіночого одягу.
Угу.
Це керсетки і юбки. Юбка від керсетки відрізняється саме довгим рукавом і більшим утепленням.
Угу. Угу.
Що цікаво, багато також от вивчали, читали про те, що про вишивку, про вишиванку сказано багато, а саме про верхній одяг українок, в принципі, майже немає таких значних досліджень.
Угу.
Карпа Трохименка. В них теж трішки є картин.
Угу.
У жовтні ми робили тут виставку картин його, тому що зараз ми не можемо їх так розмістити, щоб вони постійно були. Якби нам трошки більше приміщення, вона була б постійно діюча. А так, на жаль, ми розміщуємо чисто ситуативно.
Угу.
Тут у нас говорять, що чорні нитки використовувались чисто при вишивці, коли жінка була вдовою.
Угу.
Деякі дослідники кажуть, що це не обов'язково вдівство, це так як борщівська вишивка, знаєте, що там 7 поколінь жінки вишивали чорні сорочки, це може бути чисто як історичний спадок. Ну, ми чомусь думаємо, що дійсно, скоріш за все, людина, яка могла так рясно вишити поділ, очевидно, не була бідною.
А хоча б хто приніс, є у вас відомості?
Якщо є, то вони записані у книгах.
В книзі? Ну,
Так. Ну, це якраз вишивалася на фабриці Ольги Черткової.
А ви що?
Да.
Це...
Існує версія, що синя вишивка найбільш притаманна єврейській культурі.
О, оце цікаво. Да, да, у нас є, пам'ятаєш, наволочка?
І це, да, очевидно, це <laughs> єврейська така сорочечка.
Та.
Їхня якась така
Да,
А,
для пані.
її трактувати, чи вона жіноча, чи чоловіча.
Та жіноча, мабуть. Хіба в
Якщо ми беремо
жіноча.
чоловіків була такі рукава?
чисто по...
По крою це
Рукава ж чоловіки не вишивалися.
По крою жіноча.
жіноча. Жіноча, жіноча, жіноча.
У чоловіків вже ж не були ось ці
І рукава ж не, і
Правильно, не
боки такі.
рукави ж не вишивалися.
були, але тут. У жінок же ж не було такого.
Це китайці зараз вишивають чоловічі.
Да.
У жінок же ж по-іншому
То щось
І таке.
трошки.
по-новому було.
Да, якось так я не знаю навіть, як її про неї говорити, про цю сорочку.
Ну, це не...
Ну, вона така була розрахована на те, що фігура жінки під час життя змінюється, що це вагітність, годування грудьми. Тобто вони такі більш-менш якісь безрозмірні, і ця ж керсетка так само, і сорочечки вони такі шилися, якби на все життя. То шия, я не знаю, на кого вона була розрахована.
Можемо приміряти.
Ну, ти можеш.
Це ми знаємо, це ми знаємо, так.
Да. Це ви зустрічали таке.
Да.
Так, це далі у нас рушники йдуть.
1909 рік ця сорочечка.
Рушники.
Ініціалами.
Угу. Ну, я думаю, вони плюс-мінус у вас.
А це який рік? Ну, оце мереживо.
Угу.
Який рік не написано, да? Немає. А, є облікове.
Ні, немає.
Якого року немає. Так.
Ну, це все воно після воєнного періоду. Так?
Оце вперше бачу індюків. Угу. Це цікаво.
А що там, мамо?
Це може бути і довоєнне.
Ну, там номер, мабуть.
Нема, нема, нема.
Корона, ось дивіться теж.
Угу. Ну, це, мабуть.
Парами.
Ми хочемо в себе виставку зробити оцей, саме пташечок на цих на рушничках.
У мене прабабка. Ага.
Наскільки пташечок на рушничках?
Прабабка дуже любила це вишивати такі парні голубочки.
Ні, це, да.
Хрестик, да.
Сірий колір. Це сірий колір.
Сірий такий, да?
Оце да. Оце цікаво, у нас такого нема.
Я так думаю, що, мабуть, і китички ручна робота.
Угу. Оце так було. Дивіться, як це цікаво. Бачите? І китиці. Так.